Чи може бути таке, що ти вже завтра прийдеш у військову частину, а там скажуть, військовий квиток недійсний, бо його скасували? І чи реально тепер тебе можуть визнати непридатним або відправити на дообстеження за новими правилами наказу чотириста два? Це не просто цікаві юридичні нюанси, це речі, які напряму впливають на твої права, твою мобілізацію, а часто на твоє здоров'я. Чому важливо знати ці зміни? У соцмережах зараз гуляє купа дезінформації. Одні пишуть, В Л К тепер будуть робити за хвилину в автобусі, інші військові квитки відміняють, терміново біжіть міняти документи, треті взагалі лякають, повістки поштою вже мобілізований. Правда ж зовсім інша, а знати її варто хоча б для того, щоб не стати жертвою неправомірної мобілізації, мати змогу відстояти свої права, розуміти, які документи реально потрібно, а що є лише чутками. Що змінилось у В Л К? Наказ чотириста два «Контроль за експрес В Л К». До цього часу часто було так, людину на швидку руку визнавали придатною навіть без реальних аналізів чи обстежень. Тепер нове положення зобов'язує, якщо у військовій частині відмовляють прийняти людину через медичні показання, має бути складений спеціальний акт відмови. Акт складає начальник медичної служби частини. Протягом трьох днів людину направляють на повторний огляд В Л К вищого рівня, обласного або центрального. До акту додають копії медичних документів, фото та довідки. Це реально захищає військового, рішення приймають з доказами. Чому це важливо? Людина отримує шанс на об'єктивний огляд, а не формальний. З'являється час підготувати документи і довести свій стан. Можна уникнути незаконної та поспішної мобілізації, адже після внесення в списки частини скасувати рішення значно складніше, часто лише через суд. Військовий квиток скасували чи ні? Ось тут найцікавіше. Міністерство оборони дійсно скасувало наказ дві тисячі сімнадцятого року, яким було затверджена форма військового квитка. Але це стосується лише форми, а не самого документа. Усі видані військові квитки залишаються чинними. Міняти їх на нові не потрібно. Це не скасування квитків, а оновлення бюрократії. Тож не піддавайтесь на паніку, ваш документ залишається дійсним. Повістки поштою, що насправді. Багато хто чув, раз прислали повістку поштою, все, вважається врученою. Це не так. Щоб повістка вважалась дійсною, має бути правильна доставка у визначені строки, дотримання регламенту Укрпошти, підтвердження вручення або хоча б спроби вручити.
Суди вже не раз скасовували штрафи за неявку, якщо повістка була лише надіслана, але не вручена належним чином. Поради для військових і рідних. Збирайте документи, довідки, виписки, результати обстежень. Це може стати вашим головним аргументом у В Л К. Не мовчіть про симптоми, навіть якщо вони здаються дрібними. Перевіряйте інформацію, не довіряйте телеграм-каналам із сумнівними джерелами. Знайте свої права, акт відмови, повторний огляд, чинність квитка – усе це гарантії для вас. Зміни у наказі чотириста два – це крок до більш справедливого та контрольованого процесу В Л К. А історія з військовими квитками – приклад, як легко можна заплутатись у чутках. Головне, ваш військовий квиток чинний, експрес В Л К тепер під контролем, а повістка поштою ще не означає автоматичну мобілізацію. Друзі, тримайте руку на пульсі, поширюйте цю інформацію серед побратимів, родичів і знайомих. Адже знати правду – це не просто корисно, а життєво необхідно у час війни. І пам'ятайте, ваше здоров'я і ваші права – це ваша сила. Бережіть їх.